А чи знаєте ви, що те, що ви бачите на власні очі, не завжди є таким насправді? Або, наприклад, що події, які ви пам'ятаєте і чудово собі уявляєте, можливо, насправді ніколи не відбувалися. Ви зараз можете подумати, що подібні речі виникають тільки у тих людей, які мають певні порушення або захворювання. Але ні, все це зустрічається у кожного із нас. Справа в тому, що наш мозок часто нас обманює. І якщо не знати, в яких ситуаціях це відбувається, то виявити такі явища самому стає практично неможливо. Тому у цьому відео я для вас підібрав кілька цікавих прикладів того, як усі ми можемо бути обдурені самим собою. Як вам таке? Ви на каналі ProСвіт, буде дуже цікаво, не перемикайте. Ілюзія порожнистого обличчя. Напевно, найнаочнішим прикладом, що іноді ми бачимо зовсім не те, що є насправді, є ілюзія порожнистого обличчя. Погляньте, до прикладу, на ось це відео, на якому є звичайна пластикова маска, що обертається. Як ви можете помітити, вона увігнута зі зворотнього боку. Але цікава фішка у тому, що коли ця маска повертається до спостерігача задньою частиною, більшість людей все також продовжують бачити її опуклою, як і звичайне обличчя людини. І найцікавіше це те, що усе це працює тільки з обличчями. Адже якщо ми подивимося усередину якогось відра, то, очевидно, воно не видасться нам якимось опуклим. Але чому ж так відбувається? Справа у тому, що першочергово ми взагалі бачимо світ двовимірним. І для того, щоб зрозуміти, опуклий об'єкт чи увігнутий, наш мозок оцінює розподіл світла та тіні. Але з обличчями людини не все так просто. Ми, в принципі, звикли до того, що вони, обличчя, не можуть бути увігнутими у нашій реальності. У результаті, коли ми бачимо таку маску, то попри те, що сітківка передає інформацію, мовляв, світло і тіні розподілені так, ніби обличчя увігнуте, мозок все одно відмовляється інтерпретувати ці відомості правильним чином, спираючись на попередній досвід. Отож, можна зробити банальний висновок про те, що наші знання про щось дуже сильно впливають на те, як ми сприймаємо зовнішній світ. До речі, не всі бачать цю маску випуклою з обох сторін. Наприклад, до цієї ілюзії несприйнятливі деякі люди з психічними порушеннями, у тому числі приблизно тридцять відсотків хворих на шизофренію. У подібних людей низхідні сигнали від кори головного мозку менш сильні, і тому вони не здатні придушити об'єктивне сприйняття реальності. Ілюзія гумової руки. Ще один цікавий факт проявляється в експерименті з гумовою рукою. Він будується у такий спосіб. Перед досліджуваним на столі кладуть гумову руку, загримовану так, щоб вона максимально була схожа на справжню. Водночас його реальна рука також лежить поряд на столі, але вона при цьому закрита дощечкою, крізь яку піддослідний не здатний її побачити. Для того, щоб ефект проявився, обидві руки, гумова і реальна, повинні знаходитися в однаковому положенні і не бути один від одного на відстані більшій, ніж двадцять сім з половиною сантиметрів. Далі дослідник починає синхронно водити однаковими пензликами по обох руках відразу, торкаючись одночасно до тих самих місць. У підсумку, через деякий час людина, яку досліджують, починає відчувати гумову руку як справжню. У нього складається враження, що вона є його власною частиною тіла і здатна відчувати тактильні відчуття. Якщо після цього вдарити по гумовій руці чимось важким, або, до прикладу, спробувати вколоти її голкою, то можна спостерігати досить кумедну реакцію переляканого учасника експерименту. На справжню руку в цей час діє зворотній ефект. Піддослідний забуває про неї і перестає відчувати її в тому місці, де вона реально знаходиться. Що цікаво, під час цього ефекту температура шкіри справжньої руки починає зменшуватися. Основною причиною, чому відбувається ця ілюзія, є те, що зір відіграє надзвичайно важливу роль у сприйнятті образу нашого тіла. І в поєднанні з тактильними відчуттями це призводить до того, що образ руки переміщається туди, де людина її бачить, а не фізично її відчуває.
Деякі наші спогади є нереальними. Іншим обманом мозку, який усвідомити стає вже набагато важче попередніх, є те, що деякі наші спогади насправді хибні. Тобто ми можемо пам'ятати події, які або ніколи не існували, або існували, але не відбувалися безпосередньо з нами. Наприклад, остання іноді зустрічається, коли хтось розповідає нам якусь історію. Ми її запам'ятовуємо, і з часом нам може почати здаватися, ніби ми самі пережили ті події, які в ній розповідаються. Щось схоже, до речі, відбувається із нашими спогадами із дитинства. Адже люди насправді не так багато запам'ятовують зі своїх ранніх років. І чимало того, що вони нібито пам'ятають, це насправді розповіді батьків чи близьких. Ще однією особливістю нашої пам'яті є те, що спогади можна змінити під впливом неправильної інформації. Експерименти, що доводять це, зазвичай виглядають подібним чином. Підбираються люди, які мають якісь певні переконання. До прикладу, свідки дорожньо-транспортної пригоди. Тож ці свідки Д Т П абсолютно впевнені, що винуватець аварії не помітив червоний сигнал світлофора. Після цього всіх учасників поділяють на дві групи, і одним з них пред'являють хибний доказ того, що світлофор, наприклад, горів зеленим. Пізніше, через якийсь час проводиться повторне опитування. І зазвичай кілька представників тієї групи, яким були пред'явлені хибні докази, згадують, що на світлофорі горіло тоді все-таки зелене світло, а не те, про яке вони повідомляли раніше. Хоча під час події вони ж бачили червоне світло своїми ж очима. Загалом, таким чином ми приходимо до того, що наша пам'ять насправді є не такою ж надійною, як нам іноді здається, а перевірити достовірність своїх спогадів без будь-яких речових доказів майже завжди неможливо. Тож слід не забувати про те, що не завжди варто покладатися повністю на свої спогади. Люди схильні помилятися. Наш мозок влаштований таким чином, що може працювати у двох режимах. Розглянемо їх. Перший – це швидке, безсвідоме механічне прийняття рішень, як, наприклад, водіння машини після багатьох років практики.
А другий – це повільна та енерговитратна обробка інформації. Зазвичай мозок воліє не витрачати зайву енергію і спочатку намагається діяти легшим методом. При цьому, якщо у нього немає швидкої відповіді, то він вдається до докладного опрацювання питання тільки у тій ситуації, коли він має можливість і час на це. У результаті таке влаштування нашого мозку призводить до того, що часто він змушений використовувати різні хитрощі, які спрощують прийняття рішень, внаслідок чого у нашому мисленні нерідко виникають помилки. Такі хитрощі, до речі, називаються еврістикою. Один із прикладів – еврістика доступності. Полягає він у тому, що ми вважаємо більш вирогіднішими і більш поширеними ті події, які нам легше згадати чи уявити. Наприклад, один психолог, Пол Словік, здійснив такий експеримент. Він підрахував, наскільки часто люди гинуть від різних причин, а потім провів опитування на цю тему. І виявилося, що люди сильно завищують ймовірність, до прикладу, загинути від повені і при цьому сильно занижують можливість загинути від діабету, коли насправді все зовсім не так. Або ж інший приклад. Я думаю, що він буде більш кращим для вас. Люди набагато більше бояться загинути в авіакатастрофі, ніж у автомобільній аварії. Хоча статистично за весь час вашої подорожі у найбільшій небезпеці ви знаходитесь тоді, коли їдете на машині в аеропорт, а не коли летите на літаку. І все тому, що авіакатастрофи, повені та подібні речі більш масштабно висвітлюються у засобах масової інформації, ніж, наприклад, смерть від діабету. При цьому в них часто вмирає одразу багато людей. І за що, звичайно ж, така новина врізається набагато сильніше в нашу пам'ять. Ще одним цікавим ефектом є так званий ефект Барнума чи ефект суб'єктивного підтвердження. Завдяки йому людям здаються вкрай точними будь-які описи особи, які, на їхню думку, створені індивідуально для них. При цьому дані описи можуть бути дуже узагальнені та невизначені, часом настільки, що їх можна застосувати практично до будь-якої іншої людини. Найпростіший приклад цього – це гороскопи, хіромантія та подібні речі, щось на кшталт цього. У результаті різним людям можна повторювати ту саму інформацію.
І кожен з них вважатиме, що вона описує саме його особистість. Також люди, звичайно, схильні до підтвердження своєї точки зору. Тобто ми віддаємо перевагу такій інформації, яка узгоджується з нашим переконанням, і шукаємо саме те, що їх зміцнює. Взяти б хоча б, ну, будь-яку суперечку, яку ви спостерігаєте збоку. Спробуйте постежити за собою. І швидше за все ви помітите, що часто більше уваги ви приділяєте висловлюванням тих людей, які виражають те, що співпадає з вашою позицією. У той час, як думки людей із протилежною точкою зору ви іноді й зовсім ігноруєте, не маючи жодного бажання витрачати сили на обмірковування аргументів, які ними наведено для вас. Загалом, якщо ви ухвалюєте якесь рішення, то не поспішайте з висновками. Коли вам радять сісти і все добре обміркувати, це не просто гарні слова, це реально дійовий метод змусити мозок врахувати більше факторів і не приймати шаблонні та звичні рішення. І ще майте на увазі, що у цьому відео було наведено лише деякі приклади, насправді ж їх набагато більше. Так що завжди пам'ятайте про те, що ваш власний мозок може вас дурити, та ще й як дурити. Якщо хочете більше таких відео, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар та не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. На сьогодні у мене все. Друзі, не забувайте допомагати Збройним силам України, захисникам та захисницям нашої неньки. Все буде Україна! До нових зустрічей, друзі!